Всім привіт! Сьогодні у нас важкий день, понеділок. Ось так він обійшовся перенесенням чотирьохсот кирпичин. Ну, може, десь триста п'ятдесят. Переніс сюди. У нас сьогодні не було світла. Півдня, час є. Тепер таким мілочам радуєшся. Світ є. Вже, знаєте, аж легше так стає вже. Хорошо. Що зробили? Трохи підчистив, підготовив грузить кирпич. Розмітився. Ось так. Це десь деметочка. Ну, так буде половина. Буде три п'ятдесят на... Все забуваю, як у мене, яка в мене так длина. Має чотири метри. Що таке щось з камерою? А отак вперед, по-моєму, чотири метри у мене, я не, не пам'ятаю, рулетки нема під рукою. І оце, де я загрузив кирпич, довго думав, що з ним робити. Вигрузив по одній простій причині, що забув, що немає в мене піска. Собрався я ложить, а піска нема. Ну, в общем, вигрузив. Довгенько носив, бо прийшлося ж обносити. Ну, в общем, хотів і легше, зробив по-молдаванському, ну нічого. Переніс, зложив і рішив, що тут буде оце, де лежить кирпич, тут буде такий станочок. Тут теж, кстати, порозмічав вон на кирпичу, поставив меточки, де... Та й там є підклейонка, не буду лізти. Де будуть станки. Раз, два, три, чотири, п'ять станочків. І оцей шостий, він буде три з половиною на два, два тридцять. Да, да, десь таке щось. Це у нас виходить сім. Щось там сім квадратів. Чи вісім квадратів. Ну, в общем, не важно. Якщо, наприклад, е- в перспективі кнура, сюди поставлю кнура. Не буде кнура, буде таке, знаєте, як ото там хтось там когось надо, може десь откинуть, ще щось, отаке. На даний час він мені нужен цей станок, того що я щас тих двох розлучаю. Ці два станки, чи там, ну, ну неважно, розлучаю, в общем. Їх в мене всі п'ять станків зайняті. Ну, сюди я можу докинути ще. Я надію, що я щось докину, бо тому що це дуже мало. Ну, в общем, шукаємо поки що. Очередь там. Ну, коротше, як обично. З поросятами всі знають, яка зараз проблема.
Туди зможу докинути. Тих я почну різати тільки через місяць, може, не раніше, десь, ну, грудень. Грудень, десь отуди. Крайній. Це вони будуть в одному з оцих станків. Місяць я буду різати половину станка. Це вісім, а то й більше. Це вийде кінець, середина, ну хай Новий год, же ж воно може більше різатиметься, ну, в общем. Ну, кінець грудня. До кінця грудня, виходить, я не можу взяти поросят. Це проблема. А так як буде цей станочок, я його на... зроблю тут таке накриття в ньому, зроблю в ньому халабуду. І, можливо, він буде як такий, як, ну, як перевалочка. Привіз, тут фук, вони піднялись трошки, там їм тепліше набагато, все. І тут вони побули на старті десять днів, все нормально, якщо там на старт поставив, з ними проще буде наблюдати, воно, ну, тут міста менше, їм тепліше, ну, краще буде, я думаю. А там хто зна, побачимо. Ми зробимо сюди дві лампи, ну, зробимо. Станок буде менший, з накриттям. Повторюю одне й те саме. Ну, коротше. І він, та що сьогодні з цією камерою? Він буде, цей станочок, для одлучки. Ось одлучив. Якщо я не буду одганяти свиноматку, одлучати, наприклад, а буду поросят. Ну, не нужен там станок, він мені не, ось не горить. Хай свиня стоїть в станку, її станку легше спарувати і... Ну, я так дивлюся, всі їх держать в цих станках. Вообще. Не нужен станок, там ось не горить. Я поросят отняв, туди кинув. Свиноматка осталася тут, я її тут парую, а поросятам там хорошо. Вони, вони там. Ну, ото, отак я десь планую. Тут п'ять станочків, п'ять е, місць для свиноматки. Ну, в общем, це ще все плани. Ну, я думаю, що отак. А з цієї сторони вже буде, будемо дивитися. Щас оце все аби в цьому році якось не так багато цього року вже залишилося. Якось добудувати. Ну, будуємо. Ми не стоїмо на місці, ось скільки кирпича, тисяча кирпича. Щас ідемо, покажу, що ми привезли. Що ми зробили, як не було світу. Як не було світу, ми, ось можете бачити, темнота. Ми забили вікно. Порізав я ту клейонку, що показував вам з того рукава. Да, звісно, мощна така, його навіть канцелярський ніж погано ріже. Прибив. Ось так вона виглядає. Сюди чорним, туди білим. Зараз вийдемо, покажу. Тут прибив. І тут, де в нас зерно. Прибив, тому що вже ж, ну, одрива, ну куди воно годиться? Тут одриває, там натягує, ну. Сквозняки ці не, не нужні. Зараз забив е, оці, оці чотири, поки з світлом проблеми, що нема, не налажується, не буду забивати, тому що може не буде два, три, п'ять днів. Вичищати буде нереально, якщо заб'ю ці. Ці поки що не трогаю, температура не горить. Там забив, щоб не було сквозняка, бо воно її розірвало. І тут ось забив.
Забито. Все. Ну, тут як виключаєш світ, тут он з дирки з отієї нормально світе. Хвато. Ідем, зараз вам покажу. Ось покажу вам, приперли пісочку. Не виходить в мене нормально його, короче, як сказати, так, щоб не нагло вкрасти. Поїхав я по пісок, все, знайшов там місцину. Не знімав, думаю, не зніматиму, не показуватиму, не відкриватиму всі карти. Накидав все, закутався, виїхав. Проїхав там буквально сто метрів, кончився бензин. Вроді недавно заправляв. Ну, тоді посчитав, що багатенько їздив. В общем, видзвонив кума, кум привіз, слава Богу, бензину. Заправився. Посеред дороги простояв минут п'ятнадцять чи двадцять з піском. Чуть не попався, ну нічого. Ну, принципіально, я ж говорив, купувати ні. Ну це, ну, купувати у того, хто краде, ну навіщо? Це би там був якийсь кар'єр у нас чи ще щось, то питань нема. Купувати у того, хто вкрав раніше, ніж я, так на, на, на що воно мені, <laughs> на, я так не хочу. Ну, в общем, зараз будемо вигружати. Вигружаємо вручну, <laughs> накидаємо вручну і вигружаємо теж вручну. Зараз викидаю і покажу, яка вийде куча. Ось, друзі, така кучка піска у нас вийшла. Не маленька і невелика. Забите віконцем. Так, злилося з стіною гарно. Поки буде так. Стекол не ріжем. Не вмію я. Ну як, не пробував, не знаю, може і вмію, але не <laughs> пробував ще. Пісочок є, цього хватить. Цемент є. Цементу, я думаю, теж хватить, не хватить, якщо той пару мішків, я його не беру багато. Там ціна міняється на п'ятерку, в общем. То чепуха. Так, що ще? Зараз перебуваюсь, передіваюсь, поки є світ. Уже у нас п'ять годин, мабуть. Я й на время не дивлюсь якось. Да, вже пів шостого. Щас прибираю. Цих, мабуть, вже переведу всіх на фініш, того що я так дивлюся, нема тут таких менше, ніж шістдесят, а там шістдесят он є. А є вже таке он і сто сто десять, ну, в общем, нема тут коли вже держать і ждать. Я так посчитав, ну, Я не вспію ніяк, як би я не хотів. Ну я не вспію його швидко зробити, тому що я роблю його сам. І швидко в мене не виходить. А це займе неділю, як мінімум. Я її хочу побілити, не робити отакого, як я це зробив. Побілити, щоб воно було нормально. І їх сюди загнати. Буду тим більше робити два станка заразом. Не буду так, що ось один зробив. Це тут доробляю фірточку, це покинув, ні. Буду гнати ось став оцю стіну передню. І жену передню. Став оту стіну і оту стіну жену, все. Да, оці, оцей станок зроблю. Ну а той вже ж буду робити тоді вже. То вже буде, то вже буде, то не горить. А оце. І опять же, завтра не зроблю, тому що завтра різать е, крайню е, свиню з того виводка, що у нас комплексні поросята. Крайню шосту свиню вже буду різати. Було п'ять кабанів і свиня. Завтра різать, це півдня ляпнуло, плюс хто знає, як там з світом, як там з чим, ну, в общем. Тож, быстро не вийде. Вже переведу їх, може завтра вже гровера наколочено багатенько. Завтра переведу їх на фініш. Та й все, отого тільки барбуса, аби якось однять. Ну, може, якийсь поросят привезу, тоді його отніму. Уже ж якось, вже якось будемо дивитися. Ці тут гріються. Свят є. Ну, їдять, я їх підколюю потроху. Ну, в общем. Це жах. Проблем у них нема з туалетом. Їдять хорошо. Є другі в них проблеми, ну, в общем. Цих теж, думаю, не знаю. Тут, звісно, є би таких ще на старті подержати. Ну, хай, поки ще. Ну тут є ось такий ось, він вже його п'ятдесят кілограм. Що, який йому вже старт? Ще, не дай Бог, чимось буде м'ясо вонять. Надо його переводити вже на п'ятнадцять відсотків гровера, та й, і вон пішов кабанчик. Тоже такий, ну, ну куди, який, який, який старт? сорок кіл вже точно є. Так що, все вже, друзі, буду, буду їх переводити. Завтра зніму, як будемо різати, обов'язково зніму, покажу. Завтра будемо смолити мішечком. Ну, все як годиться. Дивіться мої відео. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтеся, ставте лайки. До зустрічі!